Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. До продажі нас виступає ось такий автомобіль. Це у нас є KIA SORENTO. Випущений цей автомобіль був у 2011 році, 11 місяці 2011 року, а модельний рік цього автомобіля є 2012. Даний автомобіль проїхав всього лише 217 тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та перевірений пробіг. У даному автомобілі у нас встановлений двигун CRDi об'ємом 2,2 літри з потужністю 145 кВт або ж 197 кінських сил. Автомобіль у нас на повному приводі та на автоматичній шестиступеневій коробці передач. На надійній шестиступеневій коробці передач. Основну інформацію по даному автомобілеві сказав, але забувся сказати, що цей автомобіль пригнаний з Німеччини. Далі переходимо до огляду його візуально, переходимо до наших фарів. Можемо собі оглянути наші фари без пошкоджень, без запотівань, нічого по них немає. Гарненькі, файненькі фари. Знизу у нас присутні наші противотуманні фари. Є у нас омивачі фар. Показую вам лобове скло автомобіля. Чистеньке, гарненьке, оригінальне скло без пошкоджень. А нижче показую VIN-код даного автомобіля. Можете собі перевірити автомобіль на різноманітних сайтах. Удостовіритись, що я говорю правду. Далі переходжу, показую наші диски. Ось такі у нас гарненькі диски KIA. Колеса у нас стоять зимові 17-го розміру. Наша емблемка АВД, повний привід. Присутня знизу у нас накладка на пороги, можемо собі бачити, береже наші пороги від пошкоджень. Далі ми вже перейшли з вами до задньої частини даного автомобіля. Дивимося собі на задні фари. Можемо собі оглянути гарненькі фари. І наша емблемка SORENTO. Аналогічно показую і другу фару, теж у гарному стані, та наша емблемка нашого двигуна CRDi. Знизу під нашою емблемкою KIA присутня камера заднього виду. А ще нижче наш фаркоп та задні парктроніки, щоб ми ненароком десь не в'їхали в якийсь інший автомобіль або іншу якусь перешкоду. Також оглядаємо цю частину автомобіля, можемо собі її гарненько побачити. Все гарно, чисто. А зверху ще у нас присутня панорама, яка у нас відкривається та робиться люком. У нас двохзонна така панорама. Зараз ми будемо переходити у середину автомобіль, я вам покажу, що там та як там. Так як ми вже зовні автомобіль оглянули. Ось такий у нас ще У нас присутні дзеркала заднього виду. Вони теж складаються і на них є ось такі лампочки ледовські, будуть сигналізувати, куди ми повертаємо. Відкриваю я дверцята автомобіля. Можете собі побачити, яка в нас дверна карта, збережена, гарненька дверна карта. У нас присутній повний електропакет по автомобілеві, як я говорю, автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал, блокування дверей, передні та задні склопідйомники. Нижче наш поріг. Накладка на пороги у нас присутня, стальна ось така, та наша емблемка Соренто, яка у нас вночі світиться. Досить стильно вона у нас виглядає. Наше сидіння водія ось таке з електрорегулюваннями. Можемо собі регулювати, як нам зручно, наклони, нижче, вище сидіння, все класно робиться. Ось таке у нас гарненьке сидіння з шкіри. Подушка у нас тут присутня. Все гарненьке збережене. Так, наші асистенти. Блокування диференціала, щоб режим, що нас не заносило, допомога при спуску та омивачі фар та коректор фар присутні у нас. Далі на черзі наше кермо, мультифункціональне кермо, присутній у нас круїз-контроль, присутнє у нас ось таке керування нашими моніторчиками та підключення до телефону. Можемо собі піднімати наші дзвінки, якщо до нас хтось буде телефонувати. А зараз я буду сідати та показувати, як наш автомобіль прекрасно запускається. Сів я у автомобіль, повертаю ключик, досить такий у нас стильний спідометр червоного кольору. Гарно і модно виглядає. Можемо собі бачити пробіг даного автомобіля 217 тисяч. Реальний сертифікований пробіг даного автомобіля. Можемо собі бачити, що немає ніяких помилок. На черзі у нас далі наша магнітолка. Ось така у нас магнітолка присутня. У нас навіть присутня навігація, підключення до телефону, Bluetooth у нас є. Бачимо собі ось навігацію. Нижче, а нижче у нас наші обдуви присутні і двохзонний клімат-контроль. Та ще у нас є щодо сидінь, у нас є підігріви сидінь, можемо собі їх бачити та вмикати. Нижче наш важіль, наша автоматична коробка передач, ось така вона у нас, а біля неї ніші для стаканчиків присутні. І ось тут у нас підлокітник. Хороший підлокітник, досить такий великий, в ньому ніша велика, можемо собі щось туди класти. Також ось така у нас ще ніша маленька для чогось дрібного.
Вище показую. Як я говорив, що у нас є камера заднього виду, вона у нас не ось тут, а ось тут на дзеркалі. Зараз вмикаю її. Бачимо, що ззаді робиться. Інформативно, гарно воно так виглядає. Також у нас ось це дзеркало з автозатемненням, воно зараз включено, бачимо собі, що зеленим кольором у нас. Вище також присутня ніша для очків, ну не суть. Далі показуємо панораму. Ось така у нас велика панорама, двохзонна, відкривається у нас з кнопочки. Все чітко. Раз, відкрилося, зробили собі люк. Але нам люка не треба. Зараз ще холодно для люка. Ну, літом будете собі використовувати цю функцію. Переходимо зараз далі, де сидять наші задні пасажири. Ось така у нас картина тут. Все чітко, все сидіння збережені, дверна карта збереження, склопідйомники працюють, автомобіль у нас тонований, задні дверки у нас тоновані, можемо собі бачити, щоб ніхто не заглядав до нас. Також у нас ось тут такі ніші, сюди щось можна буде покласти. Показую ще раз вам панораму. Гарно все виглядає. Далі сідаю сюди і показую кермо. Ось так у нас виглядає все спереду, чотенько. Наша торпеда, ще раз так пройдуся до керма та покажу ще вам зверху панораму. Теж без пошкоджень. Скло ціле і файне. Не будемо довго затримуватися, переходимо до багажника автомобіля. Відкриває багажник. Відкрили багажник. Ось такий у нас обширний великий багажник, досить місткий. Можемо його собі продовжити, можемо положити заднє сидіння та збільшити об'єм багажнику. Ось так виглядає наші два. В нас є фальжна. Ось тут у нас лежить домкрат, та ще сюди можна щось покласти. Якщо місця там мало, покладемо собі і сюди. Місця тут достатньо, достатньо, хватає з головою. Також є ось тут у нас шторка. Захотіли, закрили. Ну що ж, закриваємо наш багажник, переходимо далі, переходимо до цієї дверки, показую вам. Дверку збережена, чистенька, гарненька. Сидіння ніде не пошкоджені, не порвані, не пропалені. Буває, люди палять в автомобілях, тут такого не було. Автомобіль збережений, люди доглядали та дбали за автомобілем. Показую цю дверну карту теж. Все чітко, все працює у нас. Піднімається, опускається. Наше сидіння переднього пасажира. Оглядаємо. Гарненьке, чистеньке. Наша панелька. Ось такий у нас вийшов коротенький огляд даного автомобіля. Зараз я покажу вам підкапотний простір. Відкрию капот. Покажу, як там виглядає двигун.
Відкрив я капот, показую вам підкапотний простір автомобіля. Теж все гарно, все чисто. Двигунчик працює як часи, ніяких потьоків немає. Все гарненько. Ось такий у нас капот на таких газових упорах. Собі не потрібно ставити ніяку таку штуку залізну, просто відкрили і закрили однією рукою. Все чітко. А зараз я візьму прибор, пройду цей автомобіль прибором. Покажу вам лакофарбове покриття даного автомобіля. Прибор я взяв, погнали. Швидко погнали. 108, 124, 110, 104, 104, 160, 160, 103, 103, 104, 92, далі, 92, так, хай пікне, 92, вище, <coughs> 87, 107, 106, 108, кришка багажника, 94, 88, вище, 96, 161, так, 167, 144, 144, 170, 139, 170, 151, 142, крило 116, 108, 108, так, зверху зараз пробіжимось, 109, 101, 101, 158. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіль, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Переходьте туди, там автомобіль буде детально відфотографований та буде ще його опис та ціна. Також там ще є досить і досить багато автомобілів. Можете приїжджати до нас, на нашу площадку. У нас багато автомобілів, можете вибирати собі їх, можливо, вам щось приглянеться. Друзі, наші зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.